У дві тисячі двадцять п'ятому році Hyundai готує серйозний удар по ринку сімейних авто новий Ioniq дев'ять. Просторий, розумний, з величезним запасом ходу, чи це ідеальний електромобіль для родини? У цьому відео покажу вам усе, що варто знати, і відповім на головне питання. Чи справді Ioniq дев'ять стане найкращим сімейним авто року? Зовнішній вигляд Ioniq дев'ять вражає з першого погляду. Величезна квадратна форма натякає на простір, а мінімалістичний підхід додає сучасності. Передня частина – це фірмові піксельні ледо-ліхтарі та закрита решітка, яка покращує аеродинаміку. Колісна база подовжена, що означає ще більше простору всередині. Лінії кузова чисті, лаконічні, без зайвого пафосу, але з акцентом на преміум. Це електрокар, який не кричить про свій статус, а показує його у деталях. Салон Ioniq дев'ять – це окрема історія. Три ряди сидінь, великий простір для ніг і можливість трансформувати салон під будь-які потреби. Передня панель мінімалістична, з гігантським вигнутим дисплеєм, який об'єднує цифрову панель і мультимедіа. Матеріали екологічні, м'які, з елементами тканини, дерева і soft-touch пластика. Другий ряд доступний як з трьома сидіннями, так і у версії з двома капітанськими кріслами. А третій ряд зручний навіть для дорослих. В авто багато ю ес бі сі роз'ємів, є навіть вбудовані підставки під ноутбук. Багажник Ioniq дев'ять – це окремий козир. Навіть з трьома рядами сидінь ви отримуєте простір для декількох валіз. А якщо скласти третій ряд, отримаєте рівну підлогу і більше двох тисяч літрів простору. Є додатковий багажник під капотом, так званий фрунк, і приховані ніші під підлогою. Ідеальний варіант для довгих подорожей, відпусток чи щоденних поїздок по магазинах. Ioniq дев'ять базується на новій платформі E M. Завдяки вісімсотвольтовій архітектурі авто заряджається з двадцяти до вісімдесяти відсотків всього за двадцять хвилин на швидкій зарядці. Очікуваний запас ходу до п'ятсот п'ятдесяти — шістсот кілометрів за циклом В Л Т П. Є також двостороння зарядка, тобто авто може живити зовнішні пристрої. На батарею діє гарантія вісім років або сто шістдесят тисяч кілометрів, а на сам автомобіль п'ять років. Hyundai вкотре показує, що надійність – це їхній фундамент.
Безпека Ioniq дев'ять на топовому рівні. За попередніми даними, він отримає п'ять зірок за європейською системою Євро ен кап. Модель оснащена всіма сучасними помічниками водія, адаптивний круїз-контроль, система утримання в смузі, автоматичне гальмування перед пішоходами і велосипедистами, круговий огляд триста шістдесят градусів, автоматичне паркування. Доступні також функції Highway Driving Assist і віддалене виведення авто з паркомісця. Офіційна ціна ще не оголошена, але очікується, що Ioniq дев'ять стартуватиме з позначки шістдесят-п'ятдесят п'ять тисяч євро, в залежності від конфігурації. Прем'єра очікується вже в кінці дві тисячі двадцять п'ятого року, а перші продажі у дві тисячі двадцять шостому році. Hyundai планує зробити ставку саме на європейський та північний ринки. Ioniq дев'ять – це втілення того, яким має бути сімейний електрокар – просторий, безпечний, технологічний і красивий. Чекаєш на нього так само, як і ми? Пиши в коментарях, що думаєш про Ioniq дев'ять. А якщо сподобалось відео, підтримай лайком і підпискою, аби не пропустити інші новинки електроавто.